Всім привіт! Ви на каналі AVTO_SHOW. Сьогодні в нас на огляді Jeep Cherokee. Сьогодні в мене в гостях Міша і його Jeep Cherokee. Міша, привіт!
Привіт.
Розкажи, що за модель, рік, об'єм мотору і комплектація.
Jeep Cherokee KL, 10 місяць 2019 року, хоча модельний рік це вже 20-й рік. Мотор 2.4 Multi-Air, стандартний для цих джипів. По комплектації з Штатів вона приїхала Limited. Але тут вона трошки переназвалась, тепер вона Limited CLE, тобто Charged Limited Edition. Заряджена лімітована версія.
Чому саме її обрав?
Певних кілька характеристик. Перше, це свіжа машина, це рік, сам розумієш, вік машини. І наступне, купити машину з пробігом 13 тисяч кілометрів, тобто не миль, а кілометрів. Ну, це, грубо кажучи, обкатку вона з заводу пройшла і все. Тобто, я розумію, що ресурс мотора ще мав би бути досить таки непоганий.
Які були машини до цього Jeep Cherokee в тебе?
Це п'ята. До того перша машина це Mitsubishi Colt, 84 рік, потім Mitsubishi Galant, 89 рік. Ну, правда, в 89-му році на тому Галанті був великий велюровий салон, всі вікна електро, електрозеркала з підігрівом бокові, також електролюк. Тут два положення, тобто привідкрито і відповідно повністю відкриття, і кондиціонер. Ну, 89-й рік, але це японці, це нормально. Потім був Berlingo 2004 року з заводським метановим газовим обладнанням. Класна машина, прикольна машина. Вона переобладнувалась з грузовика в пасажир, але переобладнувалась під себе. Тобто це не так, як по стандарту ззаді передніх сидінь водія і пасажира ставили сидіння пасажирів задніх. Ну, це якось виглядало нецікаво. Плюс там стояв газовий балон. І він мав заводський чохол, відповідно, виглядав він так ніби столик.
<laughs> І коли на тій автівці перетинали митницю з дружиною, то поляки питали: "А що то таке?" Я кажу: "Ну, то є стіл". А вони питають: "Стіл? Тобто?" Я кажу: "Ну, поїсти, попити кави". Він каже: "Ні, а що під тим столом?" Я кажу: "Та балон газовий". Він каже: "А в Баку що?" Я кажу: "В Баку, ну я не знаю, яка погода в Баку, напевно, тепло". Він каже: "Ні, всім Баку". Я кажу: "Та бензин". Він питає: "Точно?" Я кажу: "Прошу пана, пробуйте". Він каже: "Ні, ні, ні, я вірю на слово". Я кажу: "Вибачайте". А ззаді сидіння стояли від, якщо не помиляюсь, Nissan Vanette бусика, але сидіння були не один диван, це були дві половинки, півторачки, які хоч відкидається і зачіпається, складається і зачіпається за боковину. Тобто, хоч ти маєш грузовик, хоч ти маєш пасажир, а хоч маєш груз-пас. Тобто половину склав, половину не склав. І, відповідно, збоку ще ставиш більше. Ну і потім Duster 12 роком з мотором 1.6 К4М-овським, дуже хорошим. Ну, він відбігав у мене порядка 60 тисяч, і я помінявся з доплатою на цю машину. Ну, сам розумієш, все-таки 7 років різниці для автівки це, ну, не гірше в будь-якому випадку. Ну і наступний це Cherokee. Широкий, джип Cherokee.
Я бачу, що є елементи тюнінгу на джипі, які ви доставили.
Ти маєш на увазі ззовні, напевно.
Так, зовнішні.
Зовнішньо доставилось це, ну, комплектом це не називеш, але елементи тюнінгу під карбон, спереді губа знизу, накладки на бампер передній, муляжі, звичайно, швидкосйомів, але вигляду вони придають. Бокові дзеркала обтянулись в карбонову плівку, ну, вже з всім, так, щоб воно виглядало і мало естетичний вигляд. Плюс ще на задньому бампері накладка на задній бампер, ну, типу, щоб не мастити, не царапати його. Також під карбон, ну і на самому задньому бампері встановлені декоративні елементи, також під карбон.
А в салоні також є якісь елементи тюнінгу зробились чи ні?
В салоні доставлено підсвічування, тільки підсвітка салонна. Так, факт доставлена. Ну, так, щоб вже був і зовнішній вигляд гарний, ну і всередині якісь романтики і екзотики елементи.
<laughs> А що тобі більше подобається в елементі тюнінгу твоєму?
Зовні, чи внутрі?
Зовні.
Зовні все.
Все як має бути на своїх місцях. <laughs>
Не те, що на своїх місцях, все працює злагоджено, так як хочеш, так як має. Ну і яке викликає захоплення у всіх.
На вулиці часто люди звертають увагу? Вдень, вночі?
Вдень, ввечері, в темну світлу пору. В світлу пору рухаєшся на машині, ну чесно, навіть подивитись на потік автомобілів. Так, в сучасних умовах маса автомобілів має дуже такий колір, який кидається в очі. Там зелений, жовтий, синій. Ну, синій є такі машини, але це зрідка. Все одно вона кидається, вона виділяється з потоку. Суто своїм кольором, зовнішнім виглядом вона зовсім не така, як всі. Ввечері, ну, звісно, що всі обертаються, ну це ж ну, кидається в очі, що в тебе колеса світяться. Люди ж не просто так, ну йде людина гуляє, йде хлопець з дівчиною, і тут оп, хлопець каже: "Вау, колеса світяться". Дівчина розуміє, чи з хлопцем щось не так. І вроді не курить, і не п'є, а тут в ньому вже колеса світяться. Ну, сам розумієш.
Ну, це у вас так доставлено ще додаткова, ну, неонова підсвітка.
Це вона приїхала вже така. Можливо, вона була в тюнінг-ательє в Сполучених Штатах. Там це не заборонено в будь-якому випадку. Але є в книжці до автомобіля інструкція. Звичайно, звісно, вона вклеєна, але в основну книжку, тому що, ну, сам розумієш, що ніхто не буде ніякий тюнінг-ательє робити окрему книжку по встановлюваних елементах. Але там все описано, як використовуватись, де використовуватись може, для чого навіть. Тобто ситуація, ти їдеш в густий туман, ти вмикаєш жовту підсвітку, і твоя машина значно стає виднішою для інших учасників дорожнього руху. Або інший випадок, в те, що стається в дорозі, ну, банально колесо необхідно зняти, так? Ти вмикаєш біле освітлення і ти бачиш, що ти робиш. Тобі не треба стояти і телефоном присвічувати в одній руці, а друга рука щось має робити, але одною рукою це просто не зробиш. Необхідно дві.
Ну,
Сам розумієш, в дорозі ти не маєш той інструмент, який є на станції.
Так, звичайно. І ще таке для наших глядачів, можливо, буде таке питання. Не зупиняє поліція через те, що їде машинка яскрава з підсвіткою? А якщо зупиняють, то що питають або?
Були випадки. Давно це було. Але був випадок, що поліція розказувала, що у вас тут якесь освітлення. Повір, 20 хвилин поліцай ходив навколо машини, ходив, ходив, ходив. Після того, як я, звичайно, йому представив, що це з заводу, ну, чи з тюнінг-ательє, це є книжка, описано, прочитайте, будь ласка. Він, звичайно, я не знаю, як в нього з англійською, він пробує її прочитати, а потім походив 20 хвилин навколо і сказав: "Ця ваша ілюмінація". Ну, я, звичайно, кажу: "Вибачте, наскільки я знаю, я, звичайно, не спеціаліст, не лінгвіст, але в перекладі з англійської illumination – це освітлення. Тобто це ваше освітлення, ви мали би сказати, ну, там же як вийшло". Нічого, заспокоївся, а потім жодні поліцаї ні в нас, ні в інших областях, в будь-якому випадку по Україні, ні слова не кажуть.
Як машина поводить себе на дорозі?
На дорозі, напевно, міський цикл, траса чи як?
Ну, приблизно.
Ну, в місті ти не їздиш швидкістю за 100 км на годину. В міському режимі ти спокійно себе чудесно почуваєш, їдеш і отримаєш задоволення. Траса є нюанс, але через те, що машина проліфтована, тобто збільшений кліренс, і в поворотах на швидкості так, крен трошки сильніше відчувається. Але якщо адекватно їхати, то це, в принципі, одне одному компенсує.
Не мішає ніби, все <laughs> спокійно.
Цілком. Ну, ніхто не жалівся.
І <laughs> І які емоції дарує тобі машина? Як ти їдеш, наприклад, десь от по трасі, десь далеко.
Чесно, я вже ну, звик до того, що я хочу їхати і кайфувати, отримувати задоволення від процесу їзди. Коли ти їдеш, ти не чуєш лівих звуків, які тобі звідки ти не знаєш, або ти не знаєш звідки, або ти знаєш звідки, але ти ще їх не усунув. Я вже хочу їхати, не чути лишніх жодних звуків, отримувати задоволення і слухати музику. Все.
І вернемось назад до салону. Що було по акустиці? Мені інтересно.
Чесно, у мене завжди було в всіх машинах бажання акустику або змінити докорінно, або доопрацювати, щось додати. В цій машині такого у мене бажання не виникло. 9 динаміків плюс буфер, воно дає об'ємний звук. І.
Заводський.
Прошу?
Заводський буфер йде.
Так. Так, в пластмасовому ззаді в обшивці він вмонтований, все як має бути. І крім цього, в магнітолі є можливість об'ємний звук чи звичайний звук, такий як просто від динаміків, якщо вони так просто доставлені. Ну, в принципі, до звуку у мене претензій жодних не виникало і тут не виникає.
І ще таке запитання. Я замітив, що у вас весь салон чорний. Це вже ви так зробили, чи ви таку взяли? Бо я б замічав на джипах, що різно, типу, низ чорний, а верх світлий, а у вас повністю він весь чорний.
Ну, я коли купляв чи мінявся на цю машину, то тільки стеля була чорна. Всі ручки, всі пластмаски, світильники, козирки сонцезахисні були сірі, світлого сірого кольору. І стойки біля лобового скла також.
Мгм.
Ну, до перший період це було нормально. Перших, певно, 2 роки. А потім, ну, я розумію, що воно вигляду такого класного немає. І хочеться. І спочатку бажання було так собі, а потім все-таки не втримався.
Я відвіз до знайомого, познімав, по-перше, всі ручки, всі світильники, розібрав їх, привіз йому пластмаски, їх помалювали в чорний колір. Ну, по технології, тобто погрунтували ґрунтом для пластику і потім чорним кольором задули. І стойки біля лобового скла затягнули тканиною такою, як стеля, і козирки також. Ну, зараз сідаєш по фізиці, якщо ти сідаєш в темний салон, мало би тобі здавати, що місця менше. З одного боку, можливо і так. Я не дивився відносно менше, більше, як було, так і лишилось. Але коли ти сідаєш в темний салон, ти розумієш, що ти сідаєш в дорогий салон. А це викликає тільки позитивні відчуття.
Що вже доводилось ремонтувати або замінювати на час експлуатації?
За час експлуатації, це четвертий рік вже, то замінено передні стійки. Ну, але удар був в Штатах в праве переднє колесо, тобто стійка або не замінювалась, або замінювалась на бушку. Тобто це ненадовго. Стійки поставились інші, і болячка цих машин — це є задній сайлентблок переднього рычага. Це треба міняти. Що ще з такого, ну, порівняно дрібного, подушка моторна, ну, але це на 90 тисячах, це нормально, я думаю. Вона там іде незвичайна, просто як сайлентблок, вона йде масляна. То масло десь гумка пошкодилась, масло витекло і все. Ти маєш детонацію неприємну, ти маєш лишні, для прикладу, дрібезжать, скажімо так, двірники, коли ти стоїш в пробці. Ти починаєш рух, дребезжання зникає, але тільки призупиняєшся і вона працює типу на холостих, то є. Ну, замінив подушку, забув.
А який розхід цього монстрика?
Ну, монстриком його важко, монстриком його важко назвати.
Місто, траса.
Так, факт, він широкий. Ну, всі називають джип широкий. Не широкий, а широкий. Розхід по місту десь в районі 14 літрів газу. А бензини, чесно, не можу тобі сказати, бо практично машина тільки приїхала, я її купив, я зразу поставив газ. Ну, я переконався, що це вигідно. По-перше, дешевше. Так, розхід на літру два більший від бензинового, але, ну, по факту воно дешевше, якщо ти їдеш десь на дальняк. Та й по місту так відносно. І ти маєш запас ходу. Не тільки то, що в тебе в баці, а плюс яких не яких 400 кілометрів, 300 кілометрів, питання, де їздити.
І чи дорого обслуговувати?
Знову ж таки, питання, що ставити.
Якщо ти будеш ставити оригінальні запчастини, ну, давай прикинемо мінуси. Необхідно чекати, замовляти в Штатах, поки воно доїде, допливе. Це купу часу, або якщо купляти в Україні, там і ціна відповідна. Ну і в Штатах вона не дуже дешева. А якщо почитати літературу, послухати мудрих людей, то можна знайти на сьогоднішній день велику кількість аналогів чи замінників, які вже, в принципі, люди використовують не перший рік, тобто про них вже є відгуки. Якщо люди дають позитивні відгуки, ти розумієш, що це варто поставити. Воно бігає, нехай буде не так, як оригінал, трошки менше, але воно своє відпрацьовує за адекватні гроші.
І хотілося запитати, чи ви би порекомендували комусь таку машину? І якщо так, то на що би ви сказали саме найбільше звертати уваги при покупці цього машини?
Ну, сказати, рекомендувати, не рекомендувати, знову ж таки, питання, для чого людині та машина. Тому що я, коли мінявся, я знав, що мені не потрібен повний привід. Так, це джіп, так, він мав би бути повноприводним, він мав би заїжджати куди хочеш, але почитавши літературу відносно джіпів, відносно оцих от їхніх актуаторів і тому подібне для всіх елементів, ти розумієш, що воно може вийти з ладу в будь-який момент, і воно коштує недешево, і я не маю бажання це міняти, обслуговувати, мені достатньо переднього приводу, бо, як показують реальні вже випадки, куди їхав Subaru Forester на постійному приводі повному, туди їхав цей на чистому передньому приводі. На нормальній гумі він нічим не уступав. Я можу сказати людям, так, можете купляти, але дивитись пробіг мотора, тому що ланцовий мотор, ці 2,4 мультики, вони йдуть на ланці. Відповідно, ланц має певний ресурс. Це в районі 150-200, хоча, як показує практика, вони й більше катають. Все залежить, напевно, від того, наскільки часто міняється масло моторне, тому що моторне масло тут іде в'язкість масла 0В20. Тобто, яке, і як пише книжка, від моменту виїзду з заводу до моменту його списання в утіль тільки це масло. Тобто не змінюється в'язкість. Для прикладу, в більшості машин, чим більший пробіг, тим масло має бути в'язкіше, щоб воно не підтікало. Це нормальні фізичні властивості, але ну, поки що я не жаліюсь. Масло не підтікає. Ну, був випадок, так, трішки пітніла головка.
Все, що треба було зробити, це замінити прокладку клапанної кришки. Вона замінилась, ну, але це розхідний матеріал, це навіть ремонтом важко назвати, якимось солідним. Замінилась, і вона, головка помилась, і по сей день вона вже не перший рік їздить, все спокійно, масло міняється вчасно. Тобто, якщо людина за своєю машиною доглядає, принцип, моя думка особисто, суб'єктивна. Тобто, якщо людина за своєю машиною доглядає, то машина так само працює у відповідь. Машина їздить, машина адекватно працює, машина цілком нормально виконує всі свої обов'язки, якщо це так можливо сказати.
Як ти до машини, так і машина до тебе.
Так, так, це є взаємно.
І які є плюси і мінуси? Хоч би плюс, ну, мінусів 3 і плюсів теж 3. Приблизно.
Цієї машини?
Так.
Відносно
Назвем це так. Топ-3 плюси і мінуси.
Топ-3 плюси саме цієї. От саме цієї.
Так. Саме цієї. <laughs>
Саме цієї. Єдина, одна, таких нема. Тобто, так Cherokee, як модельних, є маса. Але саме такого кольору, починаючи з кольору, він один. Просто більше нема. У нас в місті в будь-якому випадку, хоча я не впевнений. Тому що, наскільки я чув, що такі моделі з заводу в такий колір не малювалися. Дорестові варіанти були, рестових не зустрічав. Наступне з плюсів — комфорт. Ти сів, ти розумієш, шкіряний салон. Ну, тобто, знову ж таки, в залежності від комплектації. Можна купити дешеву комплектацію, Latitude чи там Sport, там механічні сидіння, там тканинні сидіння, там нема підігрівів сидінь, нема підігріву керма. Можливо, ще й певних інших опцій, таких як дотяжка вікон, чи навіть банальна річ, але наскільки я чув, це тільки європейські варіанти джипів мають. Це замок лючка бензобак. Тому що з Сполучених Штатів в більшості випадків, ну, їм все одно.
Угу.
Тобто, хочете, засипайте в бак любе голубе, ну, їм все одно. Просто машина кредитна машина, якщо щось, піде на утіль.
Ну, так.
Ну і поїде в свій рай, тобто в Україну. Ще які плюси? Ну, чесно, отримуєш кайф. Ти їздиш і отримуєш задоволення від цієї машини. Якщо, знову ж таки, повернемося до попереднього питання, ти за нею доглядаєш. З мінусів, так, можливо, не дешеве обслуговування. Воно не є таке, як на... Хоча вже зараз і ВАЗ не є дешеве обслуговування, слава Богу, тому що вже запчастин нема.
Ну, так.
Ще з мінусів розхід, так, напевно. 2,4, коробка автомат, вона й не може апріорі їсти мало. Але вона як їсть, вона відповідно видає. Тут нема що хотіти. Ще з мінусів, ну, чесно, не можу знайти.
Мінусів мало, більше плюсів ні.
Третьої. Особисто для мене так.
Так. Якщо тобі сподобалось це відео, пиши коментарі, став лайки та підписуйся на канал. В цьому відео мені допомагав Михайло. Він поділився враженнями про свій Jeep Cherokee 19-го року комплектації.
Charged Limited Edition.
Ви були на каналі AVTO_SHOW і всім мирного неба і слава Україні!
Героям слава!